Всім привіт, друзі! Enko на зв'язку. Ми продовжуємо оглядати корпуси від компанії montech. Цього разу в нас модель X три Mesh в білому кольорі. Є ще також чорна, зараз ось тут десь перед вами. Та давайте поговоримо про них, що ж воно таке. Буде цікаво, сідайте, полетіли. X три Mesh – це більш простий корпус, не такий, як минулого разу ми знімали. Якщо не дивилися наш огляд на Air корпус від компанії montech, обов'язково подивіться, там дуже цікаво. Тут все набагато простіше, але це не робить його гіршим. А чому, друзі? Авансом вам скажу, тому що тут шість вертушок, три сто сороковки на передній панелі та три сто двадцятки, дві зверху та одна позаду. І це, ну, за таку ціну, як він продається, це просто знахідка, тому що ціна, ну, дуже доступна. Якщо ви хочете придбати цю модель або мільйон інших корпусів, в нас в Enko все є. Заходьте на сайт enko крапка com крапка ua, там все побачите. Або enko крапка ua. Що ж, друзі, давайте оглянемо сам корпус. В нас, як бачимо, є бокове скло, якість металу непогана, але нічого такого надзвичайного. Тобто непоганий збитий корпус, метал як у всіх, нічого особливого. Бокове скло, є ось такий гачочок, за який можна потягнути, відкрити. Воно також знаходиться на петельках, все легко знімається. Товщина не дуже прям велика така, але по якості воно гарне, це правда. Так, давайте його відкладемо, подивимось центральний відсік. Місце, як бачимо, під комплектуючі є. Сюди можна встановити процесорні кулери до ста шістдесяти міліметрів, а відеокарти до трьохсот п'яти. Тобто будь-яка карта сюди, звичайно, не влізить, але багато моделей можна буде встановити. Багато отворів для кабелю менеджменту бачимо. Є також отвори над блоком живлення для проходження повітря, і це досить непогано. Щодо фільтрів пилових, в нас один на верхній панелі магнітний звичайний, класичне рішення. Та ще один пиловий фільтр знаходиться знизу, де блок живлення. Бачимо також логотип montech. Як я і казав, по якості він досить збитий, нічого не люфтить, не скрипить. Основа досить міцна. Тобто не думаю, що щось тут зламається або почне люфтити із часом. До речі, гарний момент те, що заглушки під карту, вони з'ємні. Тобто не доведеться нічого ламати, а якщо захочете його з часом продати, то все можна поставити буде назад. Це також плюс. На верхній панелі, друзі, в нас є три ю ес бі типу A, це з них два два нуль та один три один. Є два три п'ять роз'єми міні-джек, кнопка «Включити-вимкнути комп'ютер», ребут та перемикання підсвітки. Тут у нас кулери усі з ар джі бі підсвіткою, вони, на жаль, по підключенню звичайні, я покажу трохи пізніше, але по повітряному По току вони непогані, ну, тобто правда, тобто враховуючи те, що в нас на передній панелі сто сороковки встановлені, це дуже гарне рішення. Передня панель скляна, є забір повітря по краях, ось тут. Вона пластикова, але тут скло, не акрил. В цьому питанні продумано все непогано, знімається вона відсічкою, тобто знизу є ось така ніша, під пальці ось бачимо. Ми туди просто беремо і надриваємо. Треба невеличке зусилля, але вона зніметься без питань. Бачимо, що скло. Мені дуже подобається ось ця текстура всередині. Виглядає стильно. Тобто незвичайно просто віконце, а також ще зробили пластикову таку текстурку, воно виглядає прикольно. Я обов'язково під'єднаю, покажу. Бачимо, що на передній панелі сто сорокові вертушки. Вони звичайні, тобто я не буду казати, що вони там якісь круті по якості, вони звичайні, але розмір сто сорок та за ту ціну, знову ж повторюсь, за яку цей корпус продається, такого на ринку немає. Тобто в жодному разі. Це щось нове і це цікаво. Так. Сюди в теорії можна встановити систему рідинного охолодження на передню панель, тому що корзина під жорсткі диски, вона з'ємна. Але це одразу зменшить довжину відеокарти. Тому якщо у вас відеокарта довжиною там двадцять вісім двадцять сім міліметрів, то можете спробувати встановити рідинну систему охолодження. І обов'язково, якщо у вас буде така практика, підкажіть, чи це можливо, бо нам також цікаво. На задній панелі бачимо сто двадцяточка, та на верхній панелі ще дві сто двадцяточки, як я вже вам казав. Ну що, в принципі, по підтримці материнських плат зараз у вас на екрані, що він підтримує. Давайте заглянемо тепер за задню кришку, подивимося, як тут з кабель-менеджментом, бо це також цікаво. Задня кришка в нас класична, два гвинти, викручуємо та знімаємо. Вона із більш такого товстого металу, невеличкий люфт є, але хто її буде торкатися, давайте будемо чесними. Ну і що ми бачимо? Підключення кулерів одразу типу Molex, це не добре, тому що ми не зможемо керувати швидкістю обертів, але враховуючи, що їх шість штук, на це можна просто заплющити очі. Довжина кабелів непогана, є місце під швидкоз'ємні ес ес ді формату або ейч ді два п'ять, це також плюс. До речі, ці з'ємні консолі, вони дуже такі, ну, якісні по металу. Зараз я від'єднаю. Вона така, знаєте, не тоненька, тобто збита. Швидкоз'ємні рішення мені дуже подобаються, тому що це сучасно, це правильно, і хотілося б, щоб більше було таких саме рішень на ринку.
Під кабель менеджмент є заглиблення, воно непогане, тобто бачимо два пальці. Місця, де можна зачепитися кабельною стяжкою, присутні, і цих місць багато, це правда. Під блок живлення місця багато, але резинок немає. Тобто видно, що це рішення, воно більш бюджетне. І підійде тим людям, хто хоче зібрати недорогу збірку, та й все, поставити її під стіл та забути. Корпус непоганий, дійсно, але, на жаль, мені особисто не вистачає переднього фільтру, це на сьогодні проблема номер один. Корзина під жорсткі диски, вона, як я казав вже вам, з'ємна. В комплекті в нас гвинти, насадка на викрутку та інструкція. В цілому, друзі, ікс три Mesh мені сподобався. Він непоганий корпус за свою ціну. Скоріш за все, в тому діапазоні цін, де він буде продаватися, це буде найкраща пропозиція, тому що велика кількість вентиляторів та по якості він гарний. Ну, тобто, правда, в нього гарний метал, багато місця під комплектуючі, під той тип комплектуючих, який він підтримує. Тобто, якщо це не супер-топ система, цей корпус підійде, тому що багато що можна сюди встановити. Два пилових фільтри на верхній панелі та на нижній – це також плюс, але не вистачає одного фільтру на передній панелі. Враховуючи, що вона лита і забір лише по краях, це може якось запобігти влученню пилу у <laughs> корпус, але все ж таки захищати на сто відсотків не буде. Тому обов'язково, будь ласка, друзі, напишіть нам в коментарях, що ви думаєте про цей корпус. Не забувайте підписатися на канал, не забувайте також, що в нас кожної суботи йдуть розіграші в інстаграмі. Заходьте ще й туди. А так, сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі, гарного всім дня!